Росія, ймовірно, вступила в першу фазу до підготовки війни з НАТО, повідомляє Інститут вивчення війни. За їх даними, так звана фаза нуль передбачає створення фізичних та психологічних умов для потенційних воєнних подій. В рамках цієї фази росіяни посилили тиск на європейські країни, зокрема, значно збільшивши кількість диверсій та провокацій, чого не спостерігалося раніше у такій кількості. Дослідники стверджують, що ці дії – це частина широкої підготовки до війни з НАТО, хоча й підкреслюють, що не знають, чи дійсно Кремль ухвалив рішення про масштабні бойові дії. Нагадаю, що лише на минулому тижні країни НАТО тричі піднімали свої винищувачі через порушення росіянами правил польоту у міжнародному повітряному просторі. Тим часом Європейський Союз збирається обмежити поїздки російських дипломатів через зростання шпигунських атак через їх. Про це повідомляє Financial Times. Уряди Європейського Союзу домовилися обмежити поїздки російських дипломатів у межах блоку у відповідь на провокації та нові спроби дестабілізації у регіоні. За даними західних розвідок, російські шпигуни доволі часто використовують дипломатичне прикриття для своєї діяльності. Нові ж правила будуть зобов'язувати російських дипломатів, які працюють у столицях Європейського Союзу, повідомляти інші уряди про свої плани поїздок, перш ніж вони збиратимуться перетнути кордон країни перебування. Зазначається, що саме ця ініціатива є частиною нового пакету санкцій Євросоюзу проти Росії, який може бути розглянутий в найближчій перспективі.